Всім привіт! Давно не виходило відео на цьому каналі. Хочу розпочати його з того, що огляд своїх малесеньких рослинок розсади. Ну, не розсади, а навіть черенків. Ось це я була зірвала самшит, і йому вже більше місяця. Дивіться, як не фокусується чомусь камера. Вже ось тут от пішло зелений молоденький листочок. Я думаю, він прижився, йому хорошо. Останній раз, коли я до нього лізла, там були вже такі ось такі маленькі біленькі корішки. І ось моя хризантема. Багато хризантеми, такої як мультифлора, я вже висадила в нас на участку. А тут, я думаю, теж... Так, що це би вам таке показати? Я покажу вам ось такий череночок. Те ще залишилося пізніше, я його висаджувала. Буде смішно, якщо немає О, є! Бачите, які малесенькі корішки? Я дуже задоволена, що все ж таки в мене вийшло це зробити. Корінити хризантемки, і я буду мати багато на своїй ділянці. Прям задоволена. Сьогодні пересадила ось цю пальмочку, що я вам показувала. Ось так от вона тут, і в мене відірвалося ще. Ну, я, коротше, вирішила не садити в один, думаю, відсажу. Може, я десь поставлю гарно одну і другу. Я, знаєте, будинку ще немає, але в мене в планах стільки там, щоб все було зелено, красиво. Ну, коротше, медитую, знаєте, кажуть, що треба жити так, як будто воно вже є, і воно скоріше буде. Ну, сподіваємось на це. Я пересаджувала вазони, дивіться, що залишилось, зараз буду прибирати. Медитуємо, може, й щось і намедитуємо. Ви спостерігайте за мною, будете бачити. Ще красавчик получився. Тут їм було, ну, поганенько цим от сукулентам, вони були в такому поганому ґрунті, і от вони були в цій чашечці, ну, на одному місці я їх взяла, поміняла їм ґрунт і поставила туди ще це доларове дерево, воно в мене відламалося, думаю, буде так підросте, буде гарненько. То буде знизу, це буде зверху, це підніметься вверх, а це буде знизу. Ось така от краса получилася. Пересадила я ще сьогодні ось цей от відросток тьощиного язика сансевієрії. Ось так от в такий горшочок. Хотіла відламати, але на цьому ще стільки багато внутрі малесеньких, таких прям манюньких-манюньких зародочків, так що я його ще залишила. Хай наростає, а тоді вже його відріжу та й викину. З таким от домовенком, домовичком він тут буде жити. Покажу вам ще це підвіконня, я його трішки розгрузила, так як я і казала, вивезла трішки на ділянку до нас. Ось що в мене тут залишилося.
Лавандочка, бачите, ось цю лавандочку я вже відщипнула. І тут навіть вона розділилася на дві розеточки, а ось ця звідти відщипнута, це воно, бачите, навірно, вкорінилося. А ось наша віолочка. Одна прям дуже велика, крутезна, дивіться. Навіть не думала, що з насіння можна виростити віолу дома на підвіконні. Тут їх 1, 2, 3, 4, 5, 6 штучок. І ще також дві лавандочки. Ось це моя трава така, блін, як вона називається? Коротше, такий сірий шарик травички має бути. Ось я її вже підстригала, бо вона дуже витягнулася. А ось тут от 2 чи 3 ростки. Це меліса і м'ята. <laughs> Щось з них. Ну, чи буде вона, чи ні, я, звісно, сумніваюся. Але, ну, там проросло, то хай вже буде. І ось тут ще, дивіться, хризантема. Це така одиничка, що просто на віточці один шарик, така велика-велика квітка. Це я на роботі була і взяла, і дивіться, він вкорінився, бо видно, що пускає нові гілочки. Прям дуже задоволена. Моя фіалочка, її теж пересаджувала, і їй тут прям мега круто, хорошо. Радує мене своїми квітами. Красота моя збирається. Йдемо на вулицю? Йдемо на вулицю, на вулиці дощ, але ми йдемо. Так, і де я пропадала? <laughs> Дивіться, який в мене тут ззаді фон. Треба ще оце все розгрібти. Де я пропадала, я була то на роботі, то були якісь справи. Готуємо зараз до Ростікиного дня народження. Там в нього має бути багато всього і багато для нього сюрпризів. Я не знаю, чи буду це знімати, певно, що це тут не дуже буде цікаво. Там зніму, може, вставлю якийсь маленький фрагмент. Тож, багато справ і чомусь не доходили руки, не знала, що почати. Такий, знаєте, про проміжок випада з цього каналу. Але нічого, я відновлююся, повертаюся знову, бо мені скучно стає. Як тільки я починаю бути вдома, мені стає скучно. То ми займалися участком, ми більше місяця там прибирали, там... Що таке? Що таке? Що таке? Там, блін, ті всі дерева, те все прибирали. Нарешті ми його прибрали, залишилося тільки косити вже, тому що пішов дощ і встала трава дуже сильно. Дуже там стало зелено. Можливо, на цьому тижні займемося цим.
Але в нас почалися дощі. Що ти дивишся?
Ау.
До Ави підемо? Хочеться на вулицю, да?
Мяу.
До няу підемо? Підемо. Пішли. Пішли ми на вулицю, тоді збираємося. Повернемося до вас трішки пізніше, да? Оділа ось такий от плащик. Хотіла його вже відправити на село, але візьму на таку погоду, як дощ, супер. Прям ідеально. Зараз вам покажу, що там робиться. Якщо видно, на калюжах не видно, крапає дощик. Ну, ми підемо, бо треба викинути сміття. А що ще треба нам докупити? Покажись, яка ти красива. На-не-не, гарно.
Ау.
Йдемо до Ави. Пішли на вулицю, там дуже сильний йде дощик. Купила від Ангелінки Ростику такого от чудика-юдика на день народження. Зараз покажу, що ми там ще викупили. Ой. Розувайся. Ого! Таку вкусняшку це Ростусикові. Сирочок. Сирочок. Два в Ангелінки ще два сирочка, вона вже хоче їх їсти. Купили два отаких от плавлених сирочка, це на суп. Це забилася труба в цьому ванні, треба, ну, погано стікає, треба промити. Взяла ось таке от типу масло, типу не масло, це на випічку. Це дешевше, це трішки дорожче. Ще один агуня, хлібчик, миючий гель для посуди. І ось таке от Ростик теж заказував пластилін до дня народження собі. Це Ангелінка йому подарить такий презентик, бо він дуже чекає від неї подарунків. І ось так от воно легко все просто губкою хорошо помити. Зараз вам покажу результат. Ось так от я вже витерла тим і ще люблю протирати такою сухою тряпочкою. Бачите, аж мене видно. <laughs> Ну, якщо робити це часто, там раз в тиждень, от таким от засобом, то прям супер. Я не думаю, що прям ось це от кращий засіб за ось ці от куплені такі всякі різні. Мені здається, що це більш екологічніше просто оцет, чим оці всі хімозні, там тільки запах чого стоїть. Які теж вони такі прям хімозні, блін, і вонючі, фу, аж очі виїдає. А це якщо раз в тиждень отак от помити. Я хоч і часто говорю про те, що я дуже хочу переїхати, хочу свій будинок, хочу все, але я дуже люблю це місце, в якому я живу, і вважаю, що потрібно создавати уют там, де ти живеш. Бо не місце красить людей, а людина місце. Дивіться, красота, красота.
Я дуже люблю свій дім і хочу, щоб тут було мені максимально комфортно, мені та моїй сім'ї, тому що я дуже-дуже люблю свій дім. Поки я готую тут вечерю, хочу з вами трошки-трошки виговоритися. Те, що мені нахлинуло, знаєте, в мене зараз якийсь такий період життя, я розумію, що таке буває в кожного. Це якесь, напевно, моральне вигорання таке. Я завжди стараюсь бути на позитиві, але останнім часом я щось так підсумувала. Розумію, що нічого такого не відбувається, такого нічого глобального, що там щось погане чи що, але я відчуваю це вигорання. І для того, щоб для мене найкращий заряд позбавитися цього вигорання, це змінити обстановку. А так як зараз можливості немає, мені здається, що ти як білка в колісі просто біжиш, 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 біжиш. Якщо зупинишся, то все, типа, кінець. Просто все рухнуло, знаєте, заходить все в якийсь тупік. Це в плані от такого якогось фінансового плану, того що з цим участком, з цим всім ми зайшли трохи в тупік, зайшли трохи в борги, знаєте, ти працюєш, віддаєш, працюєш, віддаєш, якесь це таке моральне вигорання, да, воно присутнє, тому, можливо, і за цього я пропала тут. Але не хочу, щоб цей мій канал був тільки таким мега-позитивним, життя воно таке. Інколи буває й такі моменти. Хочу сказати, що таке буває у всіх, не лише в мене. Я думаю, я не одна. Ну, таке буває. Але беру себе в руки і стараюся щось робити. Думаю, от поговорю з вами, чи буває у вас таке якесь моральне вигорання, як ви з цим боретеся. Я просто можу інколи навіть забити на все, не прибирати там цілий день. Бачу, що робиться вже хаос якийсь. І потім так, знаєте, такий день сурка провожу, збираюся з мислями, можу навіть включити якийсь фільм, щось подивитися, якось себе переключити. Ну, саме краще для мене діє, так як я вже і казала, це зміна обстановки. Кудись поїхати, і в мене би прям вообще. Але зараз можливості, на жаль, немає кудись їхати.
Та й таке от. Думаю, скоро буде все по-іначому. Треба з цим всім розгрібтися. Таке. От такі от у нас справи. Я чула дуже класну фразу, це прямо про мене. Якщо навіть завтра буде кінець світу, то сажай квіти. Це прям про мене. Я так само на участку насадила квіток, немає ні забора, ні кола, ні двора. Зато в нас вже там ростуть плодові дерева, нам дали. Клубніку я посадила. Коротше, якщо навіть кінець світу, я насадила повно квітів. Все буде добре. Бачите, сама себе заспокоїла, порозмовляла тут і сама себе заспокоїла. Ну, дійсно, якась така, знаєте, тривожність, вигорання. Таке воно життя. Я варю суп з чечевицею та з цими плавленими сирками. Готую вечерю, радію тому, що в мене є. В мене є все. Дах над головою, машина, діти, ми всі здорові, є що їсти. Ну, все хорошо, але, знаєте, на душі якась, ну, тривожність. Можливо, із-за того, що ну, відбувається в світі, типа, навколо нас, ще ми з цим всім, ну, якось так трішки давить, але не хочеться падати духом. Ну, не хочеться, так що от такі от справи. І так, хотіла приділити я декілька хвилин тому, як завершилось наше грудне вигодовування. Отже, спочатку... Ой, дитина впала. <laughs> Ні, все нормально. Я годувала її з 7 місяців тільки на ніч, перед сном і ночі 2 рази. Бувало таке рідко, що під ранок вона ще третій раз там то щось там трішки цмакала. Але я зменшила її годування перед сном, це, напевно, було саме-саме важче, тому що ми 2 рази лягали з жуткою істерикою. Я її носила по декілька годин, але втрималася і не давала їй цицю. І потім вночі тільки давала, і то зменшувала, вона трішечки там посмокче і все. Потім на третю ніч я її положила спати вже з меншою істерикою, вона так запихнула руку, там щось отак-отак почмакала і, коротше, заснула. І вночі я в неї тоді забрала ще одне годування, і вона їла тільки під ранок, і десь приблизно за днів 7-10 ми припинили це все діло, і вона вже й забула. Ходила до мене, дивилася, тут отак мені задирала і казала, що нема. Ма, я кажу, да, немає. І все, і на тому закінчилося. Далі нам треба якось пустушку забрати. Тож, така от наша маленька історія. Ми пройшли цей етап. Я думала, буде важче, але слава Богу, що пройшло все так. Тож на цьому буду... Що, зайка, що?
Що? На вулиці йдемо? Йдемо за Ростиком? Да? Йдемо. Бери капчики взувай. Тож на цьому буду закінчувати. Всім пока-пока. Дякую за те, що ви дивитеся мене, дякую за ваші підписки, дякую за те, що ви приділяєте час мені. Всім пока-пока. Йдем, йдем.